Це шкодить, звичайно, це створює загрози і виклики для нас, але це не, скажімо, припиняє мобілізаційні заходи, про що зазначав і речник сухопутних військ Збройних сил України. Наступний момент. Крім того, що ТЦК фактично займається мобілізацією, вони ще виконують важливу функцію, така як соціальний захист, в тому числі військовослужбовців, і, зокрема, що дуже важливо, поранених військовослужбовців, які звертаються до ТЦК з метою там подальшого отримання гарантованих згідно законодавства від держави виплат, а також і членів родин загиблих військовослужбовців, на жаль, які теж звертаються. Тобто це великий обсяг дійсно даних, інформації, і в тому числі це стосується і цих категорій наших громадян, і наших військових, наших героїв.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.